На Вові і шапка горить. Так хочу назвати це відео. Бо зараз дуже активні такі комунікації йдуть між Сполученими Штатами та Росією. А тим часом хтось тій Росії має протистояти. І моя основна теза, що протистояти Росії може зараз лише Україна. І поки нас підтримує хоча б Європа, бо Сполучені Штати, як я бачу, відвалилися, ми маємо робити все можливе для того, щоб це протистояння посилювати і посилювати наш вплив на Росію. Це є, так виходить, воля українського народу і план української держави. Зараз саме про е, танкери. Танкери тіньового флоту. Чому я кажу, що на Вові горить шапка? Ми знаємо, що шапка горить на ворі, на крадії, а це така промовка є російська. А чому я кажу про Вову? Бо флот, проти якого ми зараз намагаємось розв'язати активну системну війну, він тіньовий, він неофіційний, він не належить офіційно Росії. Бо це сотні танкерів, які перевозять нафту російську, підсанкційну нафту. Кому належать ці танкери, невідомо. На якого, на кого вони зареєстровані, там якісь офшорні компанії. Тобто напряму з Росією вони ніяк не пов'язані. Здебільшого там російські екіпажі і російська нафта. Значить, Україна вже перейшла до системного знищення на морі. Морські дрони українські б'ють по танкерах. Що цікаво, от ці останні удари, вони були безпосередньо біля узбережжя Турції. Ми маємо розуміти, що вони не пливли ці дрони від Одеси до Туреччини. Ми маємо розуміти, що їх десь там і запускають. Звичайно, ми не беремо офіційно на себе відповідальність, хоча натякає то ГУР, та Ес Бе У, що це їх операції. Дивіться, продавати російську нафту не можна. Чому? Тому що це гроші для підпитки війни. Це той головний ресурс, який е, е, фінансує російську агресію. Тобто кожен знищений потік нафти, кожен знищений танкер, кожен непроданий, кожен непроданий барель нафти Уралс російський – це мінус якісь дрони, мінус якісь ракети, мінус якісь гроші для людей, які для нелюдів, які захоплюють наші міста.
Тобто, якщо ми зірвали постачання десь російської протизаконної нафти, це означає, що десь на фронті загинуло менше українців, десь в тилу прилетіло менше дронів. Це дуже важливо. Саме тому ми розв'язуємо, ми, український народ, українська держава, як оборону, як реалізацію оборони, бо ми бачимо, що ми не можемо втримати ці орди, м'ясні штурми, ці орди орків, які повзуть по нашій території. Ми зобов'язані якось це зупиняти, і ми б'ємо по російському серцю, по основі, базі російської економіки, по торгівлі нафтою. Я про це і кажу. Ми розв'язали цю системну війну на морі. Чорноморський флот ми знищили ще на початку війни, за що величезна слава Збройним силам України. Але тепер вони продовжують торгувати своєю нафтою. Навіть коли ціна на неї дуже сильно впала після санкцій, і це ще ті санкції, про які встиг ввести Трамп, коли був в доброму гуморі, але зараз отак. <clears throat> Йдуть пусті танкери російського тіньового флоту, йдуть в Новоросійськ, щоб заливати нафту. І Україна б'є саме по таких танкерах. Чому? Тому що ми ще турбуємось про екологію. Бо якщо ми будемо бити по танкерах, які наповнені нафтою, буде виток нафти. І виходить, що ми не просто намагаємось вбивати якомога менше цивільних. Ми не просто намагаємось не бити по містах, просто щоб прилітало в квартири і будинки звичайних росіян. Ми не просто бережемо життя своїх військових на фронті, тому даємо трішки ворогу рухатися. Ми ще й за екологію радіємо. Бачите, ми ще й тут робимо правильно. Ми майже ідеальна держава. Майже ідеальна. Це, ну, без, без гумору, без шуток, це має бути приводом гордості. Ми, ми робимо так. Ну, є багато моментів, ви знаєте, що я не підтримую е, діючу нашу владу, але, ну, і з повагою, друзі мої, бачите, тут дуже вірно ми робимо, <laughs> навіть про екологію е, дбаємо. І от російський той тіньовий флот складається із сотень танкерів е, з непрозорою власністю, які возять нафту в обхід санкцій. Десь чимось змішують, десь видають не за свою, але продовжують, продовжують, продовжують її возити. І українські удари спрямовані переважно по порожніх танкерах. То круто, то супер просто.
Тут, що ще важливо, ми одна, одного разу навіть потрапили в російський танкер не з нафтою, а з олією. Ну, то така проблема, вибачте. Росія нам не звітує, що це танкер з нафтою, бачите? А йде танкер з олією. Ну, вибачаємось, ну що робити? То війна, друзі мої. І от що Путін каже, якщо так буде далі йти, то я буду перекривати вам Чорне море. Бачите, вже погрожує. Навіть намагається втягнути в це Європу. Заявляє, що не хоче війни з Європою, але готовий з Європою почати воювати прямо зараз, якщо Європа перша нападе. Це, ну, відкрита погроза, відкритий шантаж. Якщо, мовляв, Європа піде на ескалацію, це сьогоднішня заява, то ми готові розв'язувати і війну, будь ласка, з Європою. Нападайте, хто перший вдарить. Бачите, і це теж пов'язано з цією морською, чорноморською війною. Що важливо, ми ж не тільки по танкерах б'ємо. Ми пам'ятаємо, як все літо, весну і літо ми гатили по російській нафтовій, е, нафтовій інфраструктурі. І знизили їх експорт на п'ятнадцять-двадцять відсотків. І видобуток на п'ять відсотків точно скоротили. І це для Кремля найголовніший, найболючіший удар по джерелу грошей на війну, який в них тільки є. Бо газу, насправді, вони вже так багато не продають, щоб можна було фінансувати все, вони торгують саме нафтою. І це найголовніше джерело грошей. І кожен пошкоджений такий танкер означає ще один зірваний рейс, ще зменшений потік валюти, який до них йде, і ще більший удар по заходах по обходу санкцій, які Росія намагається впровадити. Нехай Путін називає це піратством. Хто з нас дослухається до Путіна? Ніхто не дослухається. Він е, погрожує якимись до найрадикальнішими рішеннями. Якими рішеннями, які рішення можуть бути ще більш радикальнішими? Які, коли летять ракети в наші домівки? Це одно з небагатьох відео, де я записую на підтримку, на підтримку нашої влади і дії Збройних сил України. Ми не можемо повноцінно стояти на фронті. Окей, ми будемо бити по інфраструктурі безпосередньо на території Росії. І саме цьому, можливо, саме через це Сполучені Штати нам перестають постачати далекобійну зброю. Бо в них там щось налагоджується вась-вась з тим Путіним. І зараз Віткофф, якщо я не помиляюсь, прямо зараз спілкується в Москві, зустрічається з цим диктатором кровожерливим, який не може зупинитися. Але у нас є тут і опоненти. То Казахстан і Туреччина, які переживають за свою інфраструктуру нафтову, що це буде загрожувати їх цим, торгівлі нафтовій.
Ну, що робити? І е, не треба тільки звинувачувати Київ. Вони саме Київ звинувачують. Саме беруть і звинувачують Київ, нас із вами. Українську державу, український народ звинувачують. Ми дуже швидко це можемо зупинити. Вони мають це розуміти. Дуже швидко. В один момент. Нам, у нас немає такого хобі бити по танкерах. Немає такого бажання. Ніхто, ніхто в Україні просто так не просинається кожного ранку, не думає, а як би мені вдарити по танкеру. Ніхто. Росія виводить війська, ми взагалі не будемо нічого чіпати. Виводьте війська з нашої території, зупиніть агресію, ми перестанемо бити по нафтовій інфраструктурі, ми перестаємо бити по танкерах, виловлювати танкери по всьому світу, щоб їх там десь загатити. Не треба ані Туреччині, ані Казахстану нервувати з цього приводу. Зупиняйте Путіна і все. І торгуйте далі своєю нафтою. Для України море – це кисень. Кисень. Тому що ми теж отримуємо гроші саме з моря. Зерно, метал, все йде транзитом через Румунію, через Болгарію, але Чорним морем. І Путін починає активніше гатити по портах, десь там Одеська область оце. По моїй рідній Одесі, до речі. Щоби нам обрізати те саме. Але це різні речі. Ми маємо розділяти. Одне питання, що він агресор, він нападає, він намагається забрати наші території, землі, людей, життя, навіть знищити всіх українців. Я вам показував, що кажуть російські ЗМІ, російські політики про нас із вами, які ми з вами звіри скажені, і що нас тільки дресирувати їм можна. А краще всіх знищити. Було ж таке, я показую, ви це бачили. Хто не бачив, вмикайте російське телебачення і дивіться. Тобто оці удари ми можемо робити, ми будемо робити. Ми обороняємось. Нам дуже-дуже важко, нам дуже-дуже боляче. І ми будемо робити те, що ми можемо. Так, щоб не гинули прям наші хлопці щодня пачками. Бо за кожного болить. І от саме ці публічні заяви Путіна про блокаду, що я буду відрізати від вас то Чорне море, Азовське море, ви не зможете нічого возити, нічого торгувати не зможете, буду вам все блокувати. Що це нам показує? Що це його больова точка. Це те саме, та сама голка в яйці, яка в зайці, в вудці, там, де, де воно все, в цього кащея.
І саме цей нафтовий потік – це його болісна точка. Ми то розуміємо. І кожен удар по танкеру, кожен удар по нафтопроводу, то для нас величезний плюс, друзі мої. Тому, будь ласка, навіть якщо ми не полюбляємо Зеленського, навіть якщо ми не полюбляємо нашу діючу владу, немає значення, то наша влада. І прийде час, ми її змінимо на ту, яка нам буде подобатись. А зараз ми її маємо підтримувати. Тим більше вона очищується. Хтось нам допомагає, Господь, Європа, не знаю. І наша влада очищується, стає кращою. І поки війна, ми маємо її підтримувати. Тому всіх вас люблю, молюся за кожного. Нехай Господь благословляє вас і ваші родини, і ваших близьких, друзі мої. З вами був Отець Богдан, український православний священник.